Двічі в одну річку. Це про вас. Як воно знову сісти у те саме крісло? Чи воно вже не те саме після В'ячеслава Кириленка?
Я от, власне, хотів сказати, що і ріка не та, і я не той.
Днями уряд відзначив 100 днів роботи, новий уряд під керівництвом пана Гройсмана. Як вам було працювати під керівництвом Арсенія Яценюка і як працювати під керівництвом Володимира Гройсмана?
Ну, знаєте, порівнювати це невдячна справа, але я радий, що зараз культура звучить в устах прем'єра. І дуже важливо, що якісь речі, на яких я там або прошу, або наполягаю, все ж таки доходять до підтримки.
Ваш попередник В'ячеслав Кириленко залишився у новому уряді на посаді віце-прем'єр-міністра. Зараз які стосунки?
Є робочі стосунки, і я хочу зазначити, що вони там в останній час, ця крига така скресла.
На вашу долю припала перемога Джамали у Євробачення і розуміння того, що Євробачення буде в Україні. Ви були у Стокгольмі, ви сиділи поруч з міністром культури Швеції. З одного боку радісно, а з другого боку лячно.
Дійсно прочитав низку смс-ок. Євген, а що тепер з цим будемо робити? Де гроші брати? Ау, ти подумав, що ти робиш? От.
Це було від керівників держави.
Керівників, але було.
Тепер ви людина, яка проводить битву міст. Вже трійка лідерів. Дніпро, Одеса, до речі, і Київ. І, звичайно, зараз всі одесити вам підходять і натякають на те, що Євробачення має бути саме в Одесі.
Не секрет, що я як посадовець і член уряду вже тепер теж дбаю про загальний бюджет країни. І тому ситуація так вийшла, що великими важелями в рішенні, принаймні цієї трійки, було гроші, які надає місцеві адміністрації міські. Інтрига є. Якщо всі думають, що все, Київ і все, я вам серйозно кажу, інтрига є.